Справа така, щоб довго не розповідати, в Бориспільському суді розглядалася справа відносно нашого клієнта за статтею 130. Він відмовився проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки, обрав проходження огляду в лікарні, а лікарня порушила процедуру огляду. Суд першої інстанції на таке порушення уваги не звернув. Вважав, що такий високий показник приладу драгер в лікарні є доказом того, що особа перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Суд першої інстанції визнав нашого клієнта винуватим. І сьогодні ось Київський апеляційний суд скасував постанову суду першої інстанції, а провадження по справі закрив. Тому що одним із аргументів головним є те, що сама лікарня визнала, що необхідно проводити повторний огляд через 20 хвилин водія в закладі охорони здоров'я, а лікарня цього не зробила. Ну і крім того, я вважаю, що наш клієнт не мав ознак алкогольного сп'яніння, і тому писати діагноз тільки що він керував в стані алкогольного сп'яніння тільки на підставі візуального огляду і першого результату огляду на приладі драгер без проведення обов'язкового повторного огляду було передчасно. Сьогодні Київський апеляційний суд підтримав нашу позицію, провадження по справі закрив.
Дякую вам.
Київська апеляція – це просто надскладна постанова, надскладне рішення, надскладна справа.
Рекомендую адвоката. Дуже сподобалось. Що я? <laughs> Нервую, правда.
Київ, Київський апеляційний суд у складі судді Кирилюк при секретарі Кошель, розглянувши у відкритому судовому засіданні апеляційну скаргу захисника Дудки В'ячеслава В'ячеславовича, адвоката Олександрова Дмитра Олександровича на постанову Бориспільського міськрайонного суду Київської області, суд постановив апеляційну скаргу захисника Дудки В'ячеслава В'ячеславовича, адвоката Александрова Дмитра Олександровича задовольнити, постанову Бориспільського міськрайонного суду Київської області скасувати, провадження у справі про притягнення Дудки В'ячеслава В'ячеславовича до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення закрити на підставі пункту 1 частини 1 статті 247 Кодексу України про адміністративні правопорушення за відсутністю в його діях складу адміністративного правопорушення. Постанова апеляційного суду набирає законну силу негайно після її винесення і остаточно оскарженню не підлягає.